Зима в Україні завжди сувора. Війна, що триває, робить її ще нещаднішою для багатьох людей. Біля лінії фронту чи далеко від їхніх домівок, у зруйнованих будинках або переміщені по всій країні, без опалення чи засобів для існування, перед загрозою блекаутів та обстрілів. З настанням другої зими з початку повномасштабного російського вторгнення Агентство ООН у справах біженців УВКБ ООН підтримує людей та уряд, допомагаючи пережити холодні місяці. Ми надаємо грошову допомогу родинам, аби ті мали змогу сплатити за електрику і опалення та залишатися в теплі. Ремонтуємо і утеплюємо домівки, щоб захистити від морозів. Надаємо опалювальні прилади мешканцям сіл, де не вистачає ресурсів. Забезпечуємо теплим одягом, ковдрами, спальними мішками і допомагаємо підготуватися до зими місцям компактного проживання, що прихистили внутрішньо переміщених осіб. У зимовий період разом із партнерами ми прагнемо надати допомогу 900 тисячам осіб в Україні. Допомагаємо зберігати тепло в домівках і надію в серцях в Україні.